Ось такий простий інгалятор, зроблений з пляшки та коктейльної трубочки, можна використати при захворюваннях горла та запаленні верхніх дихальних шляхів. Інгалятор можна залити настойку прополісу, горілку, розведений спирт, звичайний фізрозчин, засоби, які продаються в аптеках для інгаляцій. Можна зробити звичайний сольовий розчин або розчин квіткового меду. Кілька таких процедур допоможуть уникнути ускладнень хвороб та вилікувати їх. Прохання поширити дане відео, так як такі інгалятори здорово допомагають в польових умовах, окопах та бліндажах.